Росія від початку повномасштабної війни завдала по Україні понад 16 тисяч ракетних ударів, більшість із яких по цивільних цілях. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. За останні 9 місяців Росія завдала понад 16 тисяч ракетних ударів по Україні, 97% російських цілей є цивільними. Ми воюємо проти терористичної держави. Україна переможе і притягне воєнних злочинців до відповідальності, написав міністр у Твіттері 28 листопада. На опублікованій інфографіці вказано, що з цих 16 тисяч ракетних ударів понад 12 тисяч 300 припали на села та приміські райони, ще 1900 ударів завдано по житлових будинках, понад 500 по військових об'єктах, більше 250 по об'єктах транспортної інфраструктури, близько 220 по об'єктах енергетичної інфраструктури та понад 800 по інших об'єктах. Раніше Резніков оприлюднив дані про залишки ракетного арсеналу Російської Федерації. Так, згідно з даними міністра, станом на 23 лютого Збройні сили Російської Федерації мали на озброєнні близько 900 балістичних ракет «Іскандер», 500 крилатих ракет морського базування «Калібр», 300 крилатих ракет повітряного базування Х-555, 370 ракет типу Х-22/32 і 500 типу Х-35, а також 8 тисяч боєприпасів для зенітних ракетних комплексів С-300. Також у Росії були 470 надзвукових протикорабельних ракет «Онікс» і 43 гіперзвукові ракети «Кинджал». Станом на 18 листопада в запасах російських військ залишалося 119 «Іскандерів», 229 «Калібрів», 150 ракет Х-555, 120 штук Х-22/32, 350 штук Х-35, 6980 штук С-300, 347 «Оніксів» та 43 «Кінджали». Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Тайм, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та написати коментар під цим відео.